Є у Бердичеві така місцевина, куди ще не проникла осінь з її задумливим настроєм та мокрими від дощів очима. Цю територію сміливо можна назвати райським куточком з однією обмовкою – на ній не буває тихо. Дорослим сюди потрапити, звісно, можна, але не всім, лише тим, хто має відношення до еколого-натуралістичного відділення Центру позашкільної освіти імені Разумкова. У день, коли рух дослідників природи, юнатів, відзначав 90-річчя від моменту утворення, його представники у Бердичеві влаштували День відкритих дверей. У незмінному штабі, колишньому ботанічному садові, педагоги відділення разом із вихованцями знайомили відвідувачів із життям свого осередку, що вивчають, чим займаються, що досліджують, які здобутки мають.
Говорячи про юнатівський рух, мабуть, не тільки ті діти, які займаються в гуртках центру, але й всі ви причетні до цієї гарної справи, тому що людина завжди цікавиться тим, що є навколо, цікавиться цією тваринкою, рослинкою, яка навколо нас оточує, милується, красується природою і пізнає довкілля.
Можливо, хтось тут вперше, можливо, хтось неодноразово відвідував цей дивовижний куточок, який в Бердичеві називають досі ботанічний сад, бо така його була назва спершу. І тому нам дуже приємно, що ви сьогодні доторкнетеся до в місті Бердичеві, в місті такому цивілізованому, урбанізованому, до куточка природи, де є дивовижні квіти, види квітів і рослин, які тут зберігають, охороняють. Я думаю, що ви сьогодні отримаєте гарний настрій, насолоду і відпочинете, звичайно.
Бердичівські юнати встигли гучно заявити про себе не лише на обласному рівні, а й на всеукраїнському. Свідченням тому стали грамоти разумківцям-натуралістам Катерині Доценко, Марії Поліщук, Анастасії Ковтун, Іванові й Денисові Папірникам, Валерії Богун і решті найуспішніших знавців природи. Ну а після гостей повели на знайомство із закладом. Мешкає у ньому доволі строкате товариство, в якому знайдеться місце для кожного, хто відчуває всередині непоборний потяг до таїнств флори і фауни. У відділенні працює гурток орнітологів, в якому знають все про птахів. У ньому садять ліси, займаються краєзнавством і туризмом, пропагують здоровий спосіб життя, вирощують дивні квіти, дбають про братів наших менших. Хто не мріяв у дитинстві про те, аби батьки подарували папужку, хом'ячка, собачку чи котика. І це нормально, зауважують фахівці-гуртківці. Треба лише навчитися поводитися з тваринами.
Ми на своєму гуртку з дітьми вчимо біологічні особливості тваринки, навчаємося доглядати за ними. Також багато дітей мріять про домашню тваринку, але у наш вік батьки не завжди дозволяють цю тваринку придбати. От коли дитинка вже походить на гурточок, дізнається правила поведінки, як потрібно за нею доглядати, як потрібно куди її відвести в разі чого до ветеринара, я маю на увазі, якщо Якщо тваринка захворіла. Ось тоді багато батьків вже здаються перед натиском дітей і дозволяють придбати якусь тваринку дитині.
Оксана Лелях, Тетяна Соболь, Оксана Рощенюк, Олена Сторожук, Леонід Красовський, Василь Щукін, Ніна Ваховська. Ці люди навчать ваших дітей не лише слухати природу, а й чути її, не лише доглядати за рослинами і тваринами, а бути невід'ємною частиною природного царства, його дослідниками і охоронцями. Слухати про те, як хтось, припустимо, посадив деревце, можливо, і не так цікаво. Інша справа зробити це самому. Відчуваєш себе творцем, а це багатого варте.
Мене сюди запросила моя бабушка. Я спочатку думав, що це якби нудно буде, нецікаво. Але потім після ріку ходіння сюди я подивився, що це мені подобається. І я як посадив перше дерево, почав за ним ухажувати, і воно почало рости. Мені стало це приємно. Потім я взяв свій кущ, посадив і далі також за ним почав ухажувати. І так я продовжую сюди ходити.
Ілля, от скажи, що значить от людина відчуває, коли садить дерево? Наскільки от це, що воно означає? Це просто процес, чи от щось всередині відбувається?
Ззовні здається, що це тільки процес, але всередині це як таке чувство, що ти як робиш нове життя, і ти його садиш, за ним піклуєшся, і це кльово.
Коли дещо узагальнити, спосіб тутешнього життя можна охарактеризувати словами гасла гуртка екологів-краєзнавців: «Вчимося, оберігаємо, досліджуємо, експериментуємо, відпочиваємо». Педагоги кажуть, коли дитина у них прижилася, значить має велике терпіння, лагідну вдачу, добру душу і щире серце. І це добре, бо без серця у справі любові до природи ніяк не можна.
Мета нашого відділення – це прищепити любов до природи і навчити свідомій екологічній поведінці дітей в природі. І, звичайно, що це неможливо зробити без міцних знань. Тому саме головне – це дати дітям знання також про навколишнє середовище. Над вирішенням цього завдання у нас працюють семеро педагогів. Головна особливість роботи нашого відділення в тому, що ми вивчаємо природу в довкіллі. Тому що природу вивчають і в школі, але вивчають в основному по підручниках. Якщо дитина побачить цю тваринку в природі, наскільки вона красива, яка вона цікава своєю поведінкою, своїми біологічними особливостями, то тоді, як кажуть діти, ми ще більше полюбили цю природу, коли вони це все відчули і побачили, і доторкнулися до цієї природи серцем.